Планета кіно це щось. Я хочу, щоб цьогорічний корпоратив був не такий, як попередньо. Це має бути незабутньо, нетривіально. щоб ми всі запам'ятали це на все життя. Я в кінці кінців. член наглядової ради. Ну, Так от і наглядай. Знов, ти наглядай. За показниками, наша компанія переживає найбільше падіння в історії. Люди перестали купувати наші сосиски, тому що вони. Гімно. Люди. Сосиски. А плодую стоїть, бро. Вперше мені приносять звіт, який я хоч трошки розумію. Тому я змушений даватись до радикальних дій, а саме скорочний колектив. Не. Хто набере менше всіх балів, того буде звільнено. звільнена? Я відчуваю зарублю. Літній кубок складається з трьох етапів. Спорт, посада? Голова. рада. Пуста. І творчий конкурс. Подобається ця напруга, вона просто ж м'язи скручує від перечуття. Масаж. Тобі треба масаж. У Мене є класний мануальщик. Ça, <плес> би, Як то кажуть, головне не перемога, а головне, що ви приїбали. Ми живе. Нахіба оце все? Тому що це наша робота, і, оце все. і ми маємо робити її якомога краще. І попав на корпорат, звука 10 кіловат.